Вітаю вас, малята, на грамоті! Пропоную продовжити речення. Наша мова складається з речень, а речення складаються зі слів. Слова поділяються на склади та на звуки. А звуки бувають які? Голосні та приголосні. Пригадали? Сьогодні на занятті ми будемо продовжувати вчитися слухати звуки нашої мови, розповідати про них, добирати слова, складати речення зі службовими словами, зображувати їх схематично та друкувати літери. На минулому занятті ми визначали слова, добирали до них питання та схему. Хто це чи що це, який та що робить.
Хто це? Півень. Слово півень – назва предмета. Який він? Голосистий. Слово голосистий – ознака предмета. Що він робить? Співає. Слово співає – це назва дії предмета. Складемо речення. Пригадаємо, слова назви предметів позначаємо однією лінією. Слова дії предметів двома лініями. Слова назви ознак предметів хвилястою лінією. Ще є службові слова, слова-помічники, без яких речення не виходить. Вони допомагають зв'язувати інші слова в реченні, і позначаємо ми їх ось такою дужечкою. Голосистий півник співає на паркані. Самостійно складіть схему цього речення та надішліть світлини. Продовжуємо знайомитись з літерами абетки. Давайте разом їх назвемо. А, Б, В, Г, Г, Д, Е, Й, Ж, З, И, І, Й, Й, К, Л, М, Н, О, П, Р.
А сьогодні познайомимось з наступною літерою. Послухайте віршик. На віночку кожна стрічка майорить, неначе річка. Кольори на різний смак, історичний мають знак. Мудрість, хліб, краса, духовність. В цих стрічках життєва повість, а писемність ця проста. Той, хто знає, прочита. Здавна українські дівчата заквітчували своє волосся вінками зі свіжих або штучних квітів. Вінки були не тільки прикрасою, а й магічним оберегом. Часто до вінка чіпляли довгі барвисті стрічки, яких мало бути більше дванадцять. Хто вміє віночок вити, той вміє життя любити. Слово стрічка з якого звука починається? Так, зі звука С. Пропоную розглянути картинки, в яких словах можна почути звук С. Слухайте уважно. Селезень, курка, сіно, гусак, перо, ряска. Звук С є в таких словах: селезень, сіно, гусак, ряска. Діти, скажіть, будь ласка, а в слові сіно який звук С? Так, м'який. Давайте разом вимовимо С і С. Як ми їх вимовляємо? Ротик напівприкритий. Утворюється щілина, по якій проходить струмінь повітря. При вимові виникає шум, який нагадує свист. Давайте разом скажемо С. Звук С та С приголосні. Звук С твердий, а звук С м'який. Звуки С та С, а літера С. Ось велика та маленька літера С. Пропоную надрукувати літеру С в зошиті. Ставимо крапочку і проводимо півколо в ліву сторону на дві клітинки.
Пропоную виконати звуковий аналіз слова стрічка. Малюємо звукову доріжку на сім звуків. Перший звук у слові стрічка – звук С. Він який? Так, приголосний. Твердий чи м'який? Так, твердий. Позначаємо рисочкою, а знизу пишемо літеру С. Наступний звук у слові стрічка. Так, звук Т. Він який? Правильно, приголосний. Твердий чи м'який? Твердий. Позначаємо його однією рисочкою і знизу пишемо літеру Т. Наступний звук у слові стрічка. Звук Р. Він який? Так, приголосний, м'який. Позначаємо двома рисочками. Знизу пишемо літеру Р. Наступний звук у слові стрічка. Так, звук І. Він який? Голосний. Позначаємо кружечком. Пишемо знизу літеру І. Малята, цей голосний звук І завжди пом'якшує попередню літеру. Наступний звук у слові стрічка. Звук Ч. Він який? Приголосний, твердий. Позначаємо однією рисочкою. І знизу пишемо літеру, що позначає звук Ч. Наступний звук у слові стрічка. Так, звук К. Він який? Приголосний. Твердий чи м'який? Так, твердий. Позначаємо однією рисочкою. Пишемо літеру К. І останній звук у слові стрічка. Правильно, звук А. Він голосний. Ставимо кружечок і знизу літеру А. А тепер порахуємо, скільки складів у слові стрічка. Так, два. Подивимось, скільки голосних звуків. Два. Скільки голосних звуків у слові, стільки ж і складів. А тепер визначимо, який же склад наголошений. Давайте покличемо. Стрічка. Куди був наголос? На перший склад.
Пропоную ще викласти звуковий аналіз слова сім, але зробіть це самостійно, а потім звірите зі зразком. Пропоную пройти доріжками та утворити слова. Лис, ліс, ніс, вус, сан, сом, син, сів, сам, сом, сум, сім. А на наступній відеозустрічі продовжимо знайомство з новими літерами абетки та продовжимо наш шлях до вміння читати. До зустрічі, малята!